Слава Україні! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про норми міжнародного гуманітарного права. Сьогодні поговоримо про чергове правило війни – невзаємність або невідповідь на злочинні дії противника. Це правило визначає, що повага до законів війни не залежить від протидіючої сторони, яка дотримується чи не дотримується тих самих правил. Закони війни повинні поважатися завжди, незалежно від дій противника. Якщо ворог обстрілює школи на нашій території, то це не є підставою для обстрілу цивільної інфраструктури на непідконтрольній території нашими військами. Звичайно, якщо це не об'єкт, який використовується військовими. Тоді, як ми знаємо, така споруда втрачає свій захист і може бути атакована. Якщо ворог використовує заборонену зброю проти наших військ, як то запалювальну зброю чи некеровані протипіхотні міни, то це також не є підставою, щоб ми вчиняли так само. В цьому правилі зустрічається таке поняття, як репресії. Репресія – це навмисне, свідоме порушення МГП, яке здійснюється після того, як сторона, що постраждала, сама починає здійснювати незаконні дії, як правило, з метою залякування місцевого населення. Репресії, як правило, загострюють ситуацію, призводять до ескалації, а не вирішують її. Не можна виправдовувати свої неправомірні дії порушеннями зі сторони противника. Більш того, в міжнародному кримінальному праві порушення МГП, вчинені у відповідь на попередні порушення з боку супротивника, не вважаються допустимими та не є обставиною, що звільняє від відповідальності чи пом'якшує її. Такі аргументи щодо порушення МГП у відповідь на порушення з протилежної сторони неодноразово висувалися перед Міжнародним кримінальним трибуналом для колишньої Югославії. Проте апеляційна палата трибуналу відкинула таку позицію захисту і визнала обвинувачуваних винними у вчиненні воєнних злочинів. Одним з найбільш вражаючих прикладів практичного застосування цього правила є вчинок святого отця Дмитра Поворотного, коли у 2015 році він забирав тіла загиблих українських воїнів з окупованої території Луганщини.
Воины! Идите сюда! Сюда идите!
Да, бойцы.
Что я действительно без дома остался, я не могу просто даже, я их в руки брать не могу даже, если честно.
И за что б ты не воевал, а людина, человеком оставаться надо.
Нам важливо пам'ятати про те, хто такі воїни. І дуже наглядно про це сказано в Євангелії від Луки, коли до Іоанна Хрестителя прийшли воїни і запитали його, що нам робити, щоб спастися. І він їм не сказав, що складайте зброю, ідіть садіть капусту чи сійте пшеницю. Він їм сказав: нікого не кривте, нікого не обмовляйте і задовольняйтесь своєю платнею. Оце, власне, всього лиш такий, знаєте, простий алгоритм поведінки військового. Ну, насправді, військовий дійсно, він захисник. І зараз те, що відбувається у нас в Україні, триває війна, визвольна війна. Війна проти ворога, який прийшов на нашу землю. І я скажу більше, цей ворог нечестивий. Ми знаємо, що він творить на тих наших землях, в тих містах і селищах, яких йому вдалося тимчасово захопити. Він гвалтує, він кривдить, він краде, він мародерствує. І після цього ще й бреше. А наша з вами справа його перемагати. Перемагати і силою зброї, але й перемагати своєю праведністю, тобто поведінкою, яка відрізняється від нього. І наше ставлення до їхніх полонених – це також свідчення того, що ми зберегли людяність. Для мене дуже показово є те, що всі вони, починаючи з їхнього президента, патріарха, говорять про те, що ми один народ. І от якраз своєю праведною поведінкою ми повинні довести, що ми не вони. А ми дійсно не вони. Тому я закликаю вас, попри все, під час війни, а це важко, звичайно, лишитися людьми. Зберегти людяність, зберегти праведність. І саме таким чином ми і переможемо, бо Бог на стороні той, хто праведний. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава ЗСУ!
Ми розглянули основні положення міжнародного гуманітарного права і заключне правило спонукання до виконання правил війни, або чого ж все-таки це важливо, своєрідне підбиття підсумків. Ми розглянемо у наступному ролику нашої освітньої частини проекту. Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України, далі буде!